Всім привіт! На зв'язку Невістка. І сьогодні я розповім, як можна приготувати тортик на будь-яке свято. Для початку 9 яєць нам треба розділити на жовтки та білки, відміряти 300 г цукру і додати до наших жовтків. І ретельно всю масу перемішати, щоб наші жовтки трошки побілішали. Далі до наших білків додаємо трішки солі і міксером починаємо взбивати наші білки до пишної піни. Після того, як ми ретельно вимішали наші білки, ми починаємо додавати жовтки і обережно перемішуємо масу знизу вгору, щоб наше тісто не впало, а залишалося таким пухким, легким і воздушним. І до всієї цієї маси нам треба додати муку. Відміряємо, можна на вагах, можна ось таким ковшиком відміряти 300 грамів муки. І порціонно додаємо до нашого тіста. І також перемішуємо знизу вгору, щоб наше тісто не падало, залишалося воздушним. Я заздалегідь підготувала пергамент, застелила його на противень і підготувала форму. В мене ось таке кільце, яке я змазую олією, щоб наші бортики не підгорали, і виливаю туди наше тісто. Поки наш бісквіт випікається, я вам розповім рецепт начинки до торту. Я взяла вишню і додала до неї сахару. Нагріла це все у кастрюльці і додала 1 чайну ложку крахмалю. Після чого вся маса загустіла і вийшло ось таке варення. І ми приступаємо до підготовки крему до нашого торту. Для цього нам треба заздалегідь замочити желатин, щоб потім наш крем добре стабілізувався і зміг добре загуститися у холодильнику. Для крему нам потрібно 33% жирні вершки, цукрова пудра, трішки ванільного цукру і, в принципі, на цьому все. Крем насправді дуже легкий, і ще до нього по смаку можна додавати згущене молоко, але цього разу я його не використовувала. По-перше, ми виливаємо всі наші жирні вершки до ємності і починаємо взбивати це все міксером, щоб наші вершки почали загущуватися.
Обов'язково вершки мають бути прохолодні, бо в іншому випадку вони можуть не взбитися. Коли маса в нас трішки почала згущуватися, ми додаємо 3 столові ложки цукрової пудри. Дивіться по смаку, кому буде мало, можна додати ще. І наш желатин я підігріла в микрохвильовці і додаємо трішки наших вершків до желатину, щоб у нас була однакова температура в нашому желатині і у вершках. Перемішуємо цю всю масу і після чого починаємо маленькою струйкою вливати до наших вершків і ретельно перемішуємо масу. Коли крем дуже добре взбився, я залишаю його в холодильнику хвилин на 30-40. У цей час я виймаю наш бісквіт з духовки і перевертаю на дощечку, щоб зверху та шапочка, яка в нас вийшла з бісквіту, вона вирівнялася. Після того, як бісквіт трішки підостив, я його розрізаю на три ось такі коржики. І ми приступаємо до самої цікавої частини нашого рецепту. На дно я змащую трішки крему, щоб добре тримався бісквіт. Надягаю збірне кільце і викладаю перший бісквіт і починаю його пропитувати молочком. Можна пропитувати дуже добре, щоб бісквіт не був сухенький, тому молочка можна не жаліти. І починаю після цього одразу викладати наш крем. Я це роблю ніби бортиком, щоб у центр можна було покласти нашу начинку з вишні. Після того, як я виклала цілий шар нашої начинки, я зверху накриваю ще одним бісквітом і повторюю всі наші дії: молоко, крем і вишня. Після чого накриваю фінальним бісквітом і покриваю його кремом. Щоб крем не завітрювався, зверху я кладу плівку і відправляю наш тортик в холодильник приблизно на 4 години для стабілізації крему.
Через 4 години ми знімаємо плівку і знімаємо наше кільце, в якому ми збирали весь наш тортик. Ну, а далі можна подивитися, як я намагалася вирівняти наш тортик. Всім, чим тільки можна. В мене були і шпателі, але я не професійний кондитер, тому я намагалася зробити якомога рівніше. Ну, а далі вже ваш політ фантазії, будь ласка, можна прикрашати наш тортик будь-якими фруктами, або шоколадом, або печивом і тому подібне. Я зробила такі краплі із шоколаду і додала трішки печива типу Орео, щоб трішки прикрасити наш тортик, і він не виглядав дуже сумно без прикрас. Ну, а на цьому все. Ось такий тортик у нас вийшов. Готуйте з задоволенням, дуже смачний рецепт. Також я сподіваюся, що ви підтримаєте мене лайком та підпискою на наш канал. Буду вам дуже за це вдячна. Всім гарних рецептів, гарних тортиків, смачного!